Шановні, вітаю! Сьогодні я без сценарію і хотів би зробити невелику замітку стосовно S E O і його актуальності. Деякі бізнесмени е, намагаються займатися S E O, хоча знаходяться, мають регіональний бізнес і знаходяться дуже е, в невеличкому містечку. Тобто не в змозі з не в змозі визначити, скільки це коштує і яку воно дасть додану вартість. Здебільш це абсолютно не актуально для невеличких містечків, районів центрів, якщо у вас бізнес, наприклад, там перукарня чи щось таке. Тобто S E O більше потрібно для середніх підприємств, тобто вже якщо у вас є якийсь набуток, або якщо ви працюєте хоча б в обласному центрі. Поки що все, на все добре.